Перш за все, це є захист самооборони, і як би там не було, воно завжди у теперішній час воно потрібно, моя думка.
Ментальність наша не готова. Ментальність українців часом буває гаряча, що можна погарячитися, використати зброю не за призначенням. Але з другої сторони, кожен має право на захист своєї власності, свого права, свого життя, здоров'я. То можна, але мені здається, що на даний момент українці не готові. Ментальність, психіка наша, свідомість наша не готова сприйняти таке.
Запретить и не давать вообще никому. Есть страны, где полицейские вообще не владеют тоже оружием. То есть я последовательный с подросткового возраста противник оружия вообще у населения. И вообще желательно, чтобы оружия вообще не было.
Так, звичайно, треба. Тільки обов'язково я б запропонував е, спеціальні курси з силових відомств, які вони проводять, атестують.
Вважаю, що не всі ще готові, готові для такого кроку, але треба підготовлювати народ, і десь роки через два так, це буде можливо.
Я думаю, что сейчас э, у бандитов у всех оружие есть, э, у силовых структур есть, у депутатов есть, а только народ остался безоружный и беззащитный. Каждый имеет право на самозащиту, поэтому э, я думаю, что да. Америка это пережила, и Украина это тоже. То есть, когда у них правил мистер Кольт, я думаю, мы это, к этому тоже придем.
Не готовий. Для розумних треба, а для нерозумних не треба.